В бою за Україну загинув ще один захисник з міста Жовті Води, молодший сержант Збройних сил України Лівак Олексій Олексійович, який народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Жовті Води. Навчався в середній школі номер вісім. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Жовтоводський педагогічний коледж за спеціальністю вчитель початкових класів. Працював на Д П «Схід Г З К», апаратником ПРАТ «Гарант Метис Інвест» і відомому магазині «Велмарт». На захист України став у вересні двадцять третього. Пройшов шлях від штурмовика до командира відділення радіоелектронної боротьби. Виконував бойові завдання в Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Тричі отримував контузії та осколкові поранення. Проходив навчання в Німеччині, Великій Британії, мав статус учасника бойових дій. За мужність і відвагу нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та медаллю за військову службу Україні. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання в Ізюмському районі Харківської області, Олексій Олексійович Лівак загинув. Він мужньо воював та вів за собою людей. Був справжнім лідером та універсальним воїном. Розумівся та володів майже усіма видами зброї. Його поважали побратими та командування. Завжди сам виводив хлопців на нуль і не боявся впритул наблизитися до позицій ворога. Якщо було потрібно, евакуював поранених з поля бою, як розповідають нам його побратими. Колеги з Д П «Схід Г З К» згадують, Олексій був дуже грамотний, розумний, принциповий, справедливий. Завжди аргументовано доводив свою думку, був готовий взяти на себе відповідальність. Сильний, мужній чоловік з твердим характером, але водночас добрий, щирий і привітний.
Він любив спорт, риболовлю, роботу на землі. Був справжнім другом та душею компанії. У захисника залишилися мама Світлана Никифорівна, брат Роман, який зараз боронить нашу землю в лавах Збройних сил України, і наречена Анна. Від імені командування Збройних сил України, від імені голови Державтоводської територіальної громади і Державної адміністрації міста Жовті Води, від себе особисто виражаю щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, сержанта Збройних сил України Лівака Олексія Олексійовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Православне свято Усікновення глави святого пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, яке сьогодні ми святкуємо, церква встановила і поминати всіх воїнів, які загинули, захищаючи незалежність нашої батьківщини, а особливо Іловайський котел. Але, на жаль, сьогодні ми проважаємо і до небесного воїнства ще одного героя України, справжнього захисника, воїна новопреставленого Олексія. Війна забирає одних із найкращих, забирає тих, кому розбудовувати нашу неньку Україну, тих, хто будував плани на майбутнє, але, на жаль, став нашим ангелом-охоронцем. Війна змінює все, руйнує міста і села, знищує з лиця землі нашу націю, нашу культуру, нашу традицію, бо, не маючи своєї, хочуть заволодіти чужою. Але ми стоїмо твердо на захисті нашої неньки України. І завдяки тим воїнам, героям, які сьогодні не дають можливості здійснити плани ганебного Кремля, щоб знищити неньку Україну, дають гідний відсіч ворогам.
І ми сьогодні, як одне ціле, повинні за них молитись і пам'ятати, що вони є нашим щитом, є нашою надією і є нашою перемогою. А сьогодні, підходячи до воїна, новопреставленого Олексія, скажімо йому дякуємо за те, що віддав то, що є найдорожче в людини, це життя. Життя за нас з вами. Не за свою сім'ю, а за нашу неньку Україну. І ми повинні це пам'ятати в майбутньому, бо без минулого в нас не буде ніколи майбутнього. І пам'ятати, якою ціною здобувається нам оце мирне небо, під яким ми можемо працювати, а діти наші навчатись. Пам'ятати, яка ціна є нашої незалежності. Це життя наших героїв. Вічна пам'ять і вічна слава героям, які віддали життя за нашу неньку Україну. Царство йому небесне і вічний покій. Слава Україні!
На превеликий жаль, в такі часи, в такі хвилини ми не знаходимо ні слів, ні потисків, які б зменшили біль втрати оцих близьких людей. З часом воно трішки, може, вгамується. Але на сьогодні, на цю хвилину, це найважчі секунди, хвилини життя цих людей. Цей чоловік ще сім днів, неділю назад, він посміхався, тиснули йому руки, він розмовляв зі своїми побратимами, він був живий, сповнений сил, надій і, мабуть, побажань. Він будував якісь плани. Секунда, нема чоловіка, все, нема.
Але сьогодні ми прийшли не тільки схилити голови, а виказати повагу і продовжити життя його в цьому світі пам'яттю, пам'яттю. Тіла не буде, часи пройдуть, але пам'ять залишить оцього. Це красень, це розум, який, ви подивіться, це яка світла людина. Закінчив освітній заклад, щоб виховувати, навчати дітей, наймолодших, найсвітліших. Від таких залежить, які вони будуть, які вони були. Немає слів. Нема слів. Давайте проведемо цього чоловіка достойного, як завжди. Він заслуговує того і заслуговують його рідні, щоб почули всі, все місто почуло, кого ми ховаємо. Слава Україні! Героям слава! Це йому, це йому, цей заклик йому. Хай чують, небеса передадуть і всім і ворогам, і хто може почути, у кого ще совість є. Слава Україні! Героям слава! Україна ні на кого нападала, нікому не бажала зла. Але тим негідникам, негідникам, паскудам, яких я називаю кремлівським, бажаємо тільки одного. Багатослівним не буду. Щоб вони приходили і тільки влагали в нашу землю. Слава нації! Смерть ворогам! Гучніше! Задні ряди! Слава нації! Смерть ворогам! Цей хлопчина пішов від нас, але пам'ять залишиться про нього надовго, наскільки живі ми будемо, наскільки ми виховаємо своє нове покоління. Дітям, внукам розказується, що відбувається. Занотовуйте, щоб це не пішло воно десь, щоб це не було даремно. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна була, є і буде! А цей чоловік залишиться в нас в пам'яті, настільки це можливо, настільки ми будемо жити в цьому світі. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Оцьому хлопчині три рази гучно. Олексію! Слава! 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 Що ще ми можемо виказати? Впасти ще на коліна. Ми так схилили голови і схиляємо тільки голови, стаємо на коліна перед своїми героями, тих, кого ми шануємо. А не воно чудо, те чудо в Москві сидить, жде, що ми там піднімемо руки і скажемо, хватить, ніколи не стане цього, не дождеся.